З другої попитки ми теж не попали. Дивіться, дивимося ми Тігуана, машина вся в рідній фарбі, але дивіться, що в нас по машині. Отут є такий нюанс, тут є такий нюанс. Ну, це, в принципі, не проблема. Немає кришечки. Це, в принципі, не проблема. Того, що ціна цього, я не знаю, там бампер покрасити 200 євро, все залежить від ціни, що ми домовимось. Потім резини зимової нема. Дивіться, в якому стані салон. Просто засраний, сидіння пропалене. Тут відломане. Тут пропалене. Тут просиджене. Це 16-й рік, 13 тисяч євро машина по низу ринку. Просто, що вам скажу, є тут по ньому нюанси, всі вони робляться, але коли я бачу пропалені сидушки, я хочу від тої машини поїхати. І я, в принципі, так і зроблю. Зараз подзвоню клієнту і скажу, що ми її брати не будемо, того що це не та машина, яку я би хотів привезти своєму клієнту. Так що отак. Danke, Kollege. Danke, nein, nein. Keine Interesse. Я ще навіть клієнту не подзвонив, а вже знаю, що я її брати не буду.